Так, є в нас перші глядачі. Так, всім доброго вечора. Рада вас вітати. Слава Богу, свята закінчилися, завершилися. Трошки відсвяткували, трошки поплакали, трошки пораділи, трошки похворіли. Отак пройшли наші свята. Як ви мене чуєте? Рада, що ви приєднуєтеся. Хвилинку-дві. Буквально <clears throat> поклікайте на наш ефір. Я дуже рада вас бачити, дуже рада чути. Насправді я заскучила за роботою. У мене сьогодні купа людей, виходжу з відпустки, бо після 30 квітня, після свого дня народження, трошечки зависла. Ось, готувалися до свят, готувалися до цікавих подій і так далі. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, щоб я могла розуміти, що зі зв'язком все в порядку і ми можемо з вами сьогодні говорити. Отож, поклікайте, будь ласка, поклікайте на сердечко або напишіть мені, поставте плюсики, щоб я могла розуміти, що все в порядку, ви мене добре чуєте, добре бачите, що все добре зі зв'язком, і ми будемо з вами сьогодні говорити про щось. Довший час думала, про що мені з вами поговорити. Ось, але перед тим, як ви почнете, <clears throat> як я почну з вами розмовляти, я би хотіла подякувати вам в першу чергу за привітання. В першу чергу хотіла би подякувати всім тим, хто долучився до привітання, хто написав мені коменти. Мені надзвичайно приємно. Сотні повідомлень в Вайбері, сотні повідомлень в Фейсбуці, сотні повідомлень по різних джерелах, звідусіль, і в телефоні, і телефонували, і так далі. Мені надзвичайно приємно. І хочу з вами поділитися не тільки сумом, не тільки такими сумними новинами і проходити говорити постійно про проблеми. Хочу, щоб ви пораділи. І хочу похвалитися вам, що от 30 квітня в мене був ювілей, мені було 50, а це був вівторок, <clears throat> якщо ви пригадуєте, а в четвер у мене народилася внучечка. Ось, так що я вже вступила в новий статус, у нову роль. Отож, отака от весела ситуація. Тому буду вам вдячна за теплі слова і хочу подякувати всім тим, хто мені бажав, мені дуже багато всього побажали. І дай Боже, щоб всі, кожне слово ваше в мій адрес, нехай вам прийде сторицею. Нехай Господь заплатить кожному з вас, хто приєднався, хто побажав, хто сказав. Я надзвичайно дякую. І хочу подякувати знову ж таки нашим хлопцям, нашим воїнам, нашим головнокомандувачам, які тримають все-таки країну, ось, які не здали території і які борються за нашу свободу, за нашу незалежність і за те, щоб ми були вільними. Дякую вам, хлопці, низький поклін за вашу працю. І хочу сьогодні поговорити з вами про таку цікаву історію. Довший час я думала, про що з вами говорити. Ось, і дякую, дякую ще раз, Діаночку, дуже-дуже вам дякую. І <clears throat> дивіться, хотіла з вами поговорити про таку ситуацію. Довший час думала, думаю, що людям розказати, багато цікавих тем в мене вже є, багато всього є, тому ситуація така доволі весела. І сьогодні, значить, була в мене клієнтка. Я думаю, що тема наболівша, тому що дуже часто ми зустрічаємося з такими ситуаціями, ось з проблемами в бізнесі. Так? І яка, власне, проблема? Які проблеми нас доганяють в бізнесі, як то кажуть? Значить, зателефонувала мені моя одна із улюблених клієнток, написала мені: Ліана, мені потрібна ваша допомога і мені потрібна ваша консультація. Я думаю, що ми з вами, я впевнена, що ви мені допоможете. Я дуже люблю таких клієнтів, я дуже люблю таких людей, які розуміють, куди вони йдуть, і вони знають, що вони отримають. Розумієте? Тобто ми наперед вже маємо якісь такі очікування і налаштування. Розумієте? Тому що очікування можуть бути негативні. І якщо ви очікуєте негативу, він до вас приходить. І коли ви приходите з позитивним очікуванням, то, як правило, відбувається легко процес, відбувається легко робота, і людина отримує дуже класні позитивні результати. Отож, прийшла до мене моя улюблена клієнтка. Я думаю, що вона не буде проти, якщо я її назву, але я не буду називати в силу конфіденційності. Чому? Тому що можуть слухати її партнери по бізнесу і так далі. Значить, яка трапилася ситуація? Значить, людина, яка в свій час вклала великі гроші у бізнес, яким не займалася, так? Не займалася, тому що був поряд другий бізнес, вона працювала в іншому бізнесі, <clears throat> так, і протягом тривалого часу її не цікавив той попередній взагалі бізнес. І що відбулося? Значить, пройшло років, ну, десь років 20, коло 20, гроші там крутилися, їй платилися якісь там відсотки, і вона не особливо вникала в той бізнес, люди там гарно адаптувалися, люди працювали, вона не звертала на це уваги. І що відбулося? Відбулося те, що той бізнес, яким вона займалася, він просто ліквідувався. Ліквідувався в силу тих обставин, які на сьогоднішній день кожен проживає українець в Україні. Тобто є бізнеси, які провалюються, є бізнеси, які навпаки розвалюються. І от вони із чоловіком постраждали, їхній бізнес накрився. І вона вирішила, що треба повернутися назад там, де були вкладені раніше її кошти. Я думаю, що знайома вам така ситуація. Напишіть, чи були у вас такі ситуації, коли ви нібито в бізнесі, але ви не при бізнесі, а десь чимось займаєтесь, а десь там щось крутиться. Чи були у вас такі знайомі ситуації, чи були ви в таких ситуаціях, чи, ну, тобто, чи траплялися вам в житті такі ситуації і так далі.
Отож, значить, поставте, будь ласка, чи плюсики, чи поставте мені щось, напишіть слово «так», ось для того, щоб я могла розуміти, чи взагалі вам от цікава тема. Значить, з чим приходить людина? І вона каже, ви знаєте, Ліан, каже, ситуація така, ну, плачевна в тому плані, що я повернулася в цей бізнес, і коли я почала копати, я зрозуміла, що дуже багато є тіньової ситуації, тобто мені не дають дивіденди такі, які заробляють, мене обманюють, і я, ну, якби мене поступово-поступово хочуть позбутися, тобто мене не приймають в бізнес. Хоча 65% її коштів, це є, цього бізнесу є її кошти, 65%. От. І вона що відбувається? Значить, відбувається те, що вона прийшла, вона подивилася, її починають ігнорити, поза плечі починають гнати на неї, що вона така сяка. Тобто починаються якісь такі, знаєте, підкаблучні ігри, і людина впадає в транс. Надзвичайно хороша, надзвичайно сильна, надзвичайно толерантна, світла людина, якою ми раніше працювали. В мене, до речі, є її відгуки, які вона мені писала, які вона мені розказувала. І в результаті вона втрачає оцей, знаєте, такий стержень. Стержень впевненості, стержень віри в себе, стержень в тому, що вона може, що вона справиться, що вона знає, що робити. Тому що люди, які довший час в бізнесі, так, люди по 20, по 30 років, вони справляються. І вони розуміють, що їм робити, вони розуміють, як їм робити, і вони розуміють, куди їм далі рухатись. І тут вона, ну, попала в таку, знаєте, якби ловушку того, що вона попала до токсичних людей, яких вона раніше не знала і не спілкувалася, це були виключно якісь такі знайомі люди, і вона не знає, що їй далі робити. І от ми розбирали їй цю ситуацію і прийшли до висновку до того, що, <clears throat> звичайно, це більше питання є юридичного характеру, як ну, розібратися з цією ситуацією, так, щоб повернути бодай кошти, тому що кошти навіть і не повертаються і так далі, і тому подібне. Ну, тобто там різні фінансові схеми, такі, які примушують її, які не доплачують їй, фактично за ті кошти, які вона вклала. І, ну, типу, вона зараз включається в цю роботу, вона вивчає і бачить, що її просто тупо обманюють. І нічого зробити вона не може, тому що ключовий момент. На самому початку, от доволі часто зверніть увагу, ми коли входимо в якісь бізнеси, і коли ми щось робимо, ну це я не говорю для таких бізнесменів, які там, ну, реально розуміють. Тобто ми входимо і спілкуємося з людьми на довірі. Тобто ми довіряємо людей і думаємо, що буде так завжди.
І коли діло стосується уже коштів, зароблених коштів, так? Ну і складають там якісь, ну, на початку складають договір, а буває так, що взагалі не складають договір і так далі. Ну, великі бізнеси, великі гроші, звичайно, там є договори. Але для цього потрібно що робити? Потрібно брати людей відповідних, які юридично, грамотно можуть допомогти скласти відповідні договори для того, щоб не було пізніше нюансів. Це великий-великий, як це? Це велика-велика відповідальність, причому ваша. Ось, значить, договір був складений невідповідним чином, неналежним чином, так що вона зараз не може забрати ту частку, що би вона хотіла. Тобто він якби прописаний, але не до кінця був прописаний і пророблений. І тепер вони просто швиряють її геть звідти, і вона не знає, що робити. Але в цьому випадку, що найсумніше і чому, власне, вона звернулася до мене? Тому що людина, яка спілкується із токсичними людьми, ось, яка спілкується із токсичними людьми, вона що робить? Вона обезвірюється, обесцінюється, її постійно обесцінюють. І вона починає що робити? Вона починає вірити в те, що вона ніщо. І в неї закрадається якийсь сум. Угу. Значить, що зі мною не так. А там уже ціла команда працює проти неї. Розумієте? Тобто там є своя когорта людей, тобто там є сім'я, родичі, брат, сват, кум і так далі, і так далі, і тому подібне. І вони там працюють. І вона, як та, знаєте, приший кобилі хвіст. Тобто вони її не пускають в своє середовище і нічого їй не віддають. Значить, і що відбувається? Відбувається те, що ти борешся, борешся, ти викидаєш енергію, ти працюєш, ти стараєшся доказати, ти стараєшся щось зробити, і в результаті в тебе нічого не виходить. Получається те, що ти здуваєшся. От як шарик був надутий, от вона була шариком, так, як я прийшла надутий. Вона потихеньки, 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 і вона здулась. Що значить здулась? Здулась, значить те, що вона втратила енергію. Тобто вона кожен день працює, вона віддає цю енергію, взамін вона чує негатив, взамін вона чує образи, взамін вона чує постійні якісь там претензії до неї, очікування від неї, і взагалі її ігнорять і намагають витіснитися звідти. Людина починає сумніватися в собі, обесцінювати, у ній починають закрадатися і починають проявляти себе страхи. Думаю, що були у вас такі ситуації. Іноді такі ситуації трапляються. Ну, не іноді, практично дуже багато і часто. Просто зараз йдеться про бізнес і про гроші, а тут, можливо, були у вас якісь такі інші ситуації. Поклікайте, будь ласка, ефір, чи були у вас такі ситуації, чи були, чи ви знаєте, чи ви, ну, може, проживали такі ситуації і так далі. Ось. Тому для того, щоб я розуміла, що я не просто говорю сама до себе. Ось, що <clears throat> реально Це і реальні картини із життя, що ми просто деколи пропускаємо, між іншим, пропускаємо важливі моменти, не складаємо ті самі договори про роботу, про співпрацю, про обов'язки, про хто що буде, про розподіл того, що буде, і так далі, і так далі, і тому подібне. І виходить так, що ми потім втрачаємо. І виходить яка ситуація, що вона просто втратила віру в себе. <coughs> Перепрошую. Вона втратила віру в себе, вона здулася, вона почала в собі сумніватися, і вона втратила енергію. І найважливішим кроком, от ви скажете, ну і що, ну от вона там типу втратила, і чим ви, Ліана, їй допомогли? Значить, чим допомогла я? Причому за одну сесію, щоб ви розуміли. Сесія тривала 1,5 години, щоб ви розуміли. Я працюю взагалі-то, у мене сесії тривають від години до 2. Якщо це не перша, не початкова діагностика. Ось, сесія у мене триває від години до 2. Ну, в середньому плюс-мінус там 1,5 години. У кожного по-різному. Може бути годину 10, годину 20, там, чи годину 30 і так далі. Ось, тобто до чого я веду? Веду до того, що протягом цієї 1,5 години мені вдалося відновити її енергію, відновити її віру і пропрацювати ту образу, яка сиділа в ній і яка поглинала оцю енергію. Тобто енергія вся йшла на те, що вона ображалась. І коли вона пропрацювала і відпустила цю образу на цих людей, <coughs> перепрошую, потік світла почав литися на неї. Енергія, драйв, як вона казала, Боже, відчуваю прям тепло, прям відчуваю просто дрож по всьому тілу, вплоть до такого кайфу, вау-вау-вау, ну, чуть не до оргазму, розумієте? Тобто отакий стан, який змінився. І вона, ну, прям, вона дуже емоційна жінка, дуже красива жінка і дуже така толкова, і вона почала казати: Ліана, Боже, як я вам дякую, це мій стан, він повернувся, я тепер знаю, що мені робити, і так далі. Вау, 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 вау. І от така от ситуація сьогодні відбулася. Тому дивіться, це я, щоб себе похвалити, але, тим не менше, для того, щоб показати вам, які зміни можуть відбуватися, коли ми здуваємося, коли ми втрачаємо віру в себе, коли ми боїмось, коли ми сумніваємось. Для цього потрібно йти до спеціалістів і потрібно пропрацьовувати. В результаті вона прийшла до висновку, що вона буде шукати відповідного юриста, вона буде шукати людину, яка допоможе їй правильно це, ну, вплоть до судових процесів, де вона зможе відвоювати те, що належить їй. Ось такі от ситуації, і це не одноразова <clears throat> ситуація, це одна із багатьох ситуацій, коли люди приходять з бізнесу, здуті, безпомічні, де вони попадають в тупік, де вони попадають в безвихідь, де вони відчувають пустоту, порожнечу і так далі. Я з цим всім працюю. Але фішка в чому? Фішка в тому, що людина, яка працювала зі мною, вона може купити собі, наприклад, одну консультацію, і вона точно отримає результат. А люди, які приходять вперше, може не відбутися процес за одну зустріч. Для цього потрібно, може, 2-3 зустрічі. Тому у мене мінімальний пакет, наприклад, як я пропоную людям, це 3 мінімум консультації. Але це все я пропоную, тобто я бачу на першій консультації. Перша консультація – це є діагностика. Що таке діагностика? Ще раз хочу вам нагадати, сказати і для тих, хто буде, тому що багато людей прийшло до мене, багато, можливо, не знають, не чули і так далі. Діагностична консультація – це перша зустріч, коли я вивчаю вашу ситуацію. На це я приділяю хвилин 40-45, а іноді до години часу, тому що бувають різні ситуації, і деколи буває, що ми затримуємося, і деколи дотягується до години часу. Я вивчаю вашу ситуацію, розказую, в чому проблема, над чим потрібно працювати і скільки плюс-мінус для цього потрібно зустрічі. Ось. І вже там після цього розказую, якщо там не складна ситуація, можу дати декілька рекомендацій. До речі, люди часто приходять, отримують рекомендації і, відповідно, їм потім вони вже розуміють, куди їм далі рухатися, і, відповідно, вони далі вже діють самостійно. Ось. Тому така от ситуація. Тому, дивіться, запрошую вас до себе на діагностику, яка поки що є на акції. Тобто діагностична консультація коштує 750 гривень замість 1000 гривень. Ви приходите, тобто пишете мені в Дірект: Ліана, потрібна консультація. Можете коротко написати про свою проблему. Ось, і після цього я вас переводжу, там, відправляю вам реквізити, ви оплачуєте, і в Viber, Skype або Zoom ми з вами спілкуємося з відеозв'язком. Ось, тобто ви приходите до мене, і ми таким чином розбираємо вашу ситуацію. І не треба тішити себе, що воно пройде, що воно, не мине, що воно минеться, а якось буде і так далі. Це все затаюється в нашому тілі. От якщо би <clears throat> моя клієнтка зараз не прийшла, вона вже і так досить носить довго цю ситуацію, і досить довго ця образа в ній жевріє. Розвивається образа, розвивається, вона засіла в неї в грудях. І в грудях пізніше людина починає кашляти, людина починає душитися, людина може мати пневмонію, бронхіти і так далі. І після цього може бути навіть та сама онкологія, якщо її не пропрацювати. Ось, тому, будь ласка, не зволікайте, якщо маєте такі Якісь неприємні ситуації, хотіли би розібратися, хотіли би розкопати і так далі. Тому хочу вам сказати ще одну таку важливу деталь, що коли ви починаєте якісь робити бізнеси, пам'ятайте, що вам потрібно складати договори, вивчати ситуацію, вивчати ту ситуацію, яка є у вас, що пропонують вам. Тобто ці нюанси потрібно проговорювати. Тобто потрібно все вивчати і потім після цього вже робити відповідні висновки і підписувати договори. Це звичайний людський фактор. Вірю, не вірю, люблю, не люблю, довіряю, не довіряю. Погоджуєтеся зі мною? Будь ласка, поклікайте або поставте плюсики, щоб я могла зрозуміти і почути, чи ви мене чуєте, розумієте і чи ви погоджуєтеся зі мною в даному питанні. Ось. <coughs> Перепрошую, бо я трохи <clears throat> перехворіла ще до повного щастя. І <coughs> ще відходжу <clears throat> від того, що мало надлишки. Коли говорю, починаю багато, ну, коли довго говорю, починаю першити в горлі, кусати. Ось, тому така ситуація. І до чого я веду? Веду до того, що потрібно проговорювати і не потрібно затаювати. І фішкою нашого життя, щоб ви розуміли, є комунікація. Тобто те, як ви спілкуєтесь, як ви взаємодієте з оточуючими. І наскільки у вас ця взаємодія є коректною. Тобто, наскільки ви взаємодієте. От дивіться, якщо взяти, наприклад, шкалу від 1 до 10, де 1 – це дуже класна взаємодія, і перепрошую, 10 – це дуже класна взаємодія, і 1 – це зовсім погана взаємодія. І якщо ви в процесі життя і ваше оточення іде менше, ніж 5, ну, тобто 50 на 50 – це теж дуже поганий показник насправді. Якщо ви кажете, я взаємодію зі своїм оточенням там на 5, це погано. Чим нижче, тим ще гірше. Чим вище, тим краще. Але нормою вважається на 7, на 8, а краще на 9. І якщо переглянути своє оточення, подивитися, що відбувається у вашому оточенні, то ви можете збагнути і ви можете зрозуміти, чому у вас виникають ті чи інші проблеми. От, якщо у вас попандос в житті, то він у вас тому, що ви неправильно взаємодієте з оточуючим середовищем. Або ви щось приховуєте, або ви брешете, або ви лукавите, або ви нещирі, або ви ще там щось. Ви нам тут одне говорите, там друге. І звідси в нас починаються різного роду проблеми. Точно само так в бізнесі, розумієте? Тобто, якщо ми лукавимо і хитримо, а як правильно зробити, цього я навчаю на своїй індивідуальній роботі. Тобто, я показую, я розказую, і ми над цим працюємо. І коли ви позбуваєтеся тієї самої образи, коли ви позбуваєтеся знецінення себе. От сьогодні працювала також із дівчинкою, яка недооцінювала себе. Ось, і ми знову вийшли на рівень, вона впевнена в собі на 100%. Тобто, ну, що значить впевнена? Тобто я ціную себе, я впевнена в собі на 100%. І коли цієї впевненості немає, вона мені каже: Ліана, а як пропрацювати самооцінку? Так ви ж були на майстер-класі, ви слухали майстер-клас. Я торочила 3 години, я дала 20 завдань. Будь ласка, придбайте собі майстер-клас по самооцінці, прокачайте і все. Це не є такі великі гроші, 1300 гривень. Перепрошую, 300 чи 1500, забула, скільки там, 1300, по-моєму. Купіть, будь ласка, майстер-клас, прокачайте, проробіть всі завдання, і буде вам щастя. І буде ваша самооцінка не на 8, не, перепрошую, не на 4, не на 5, не на 2, а буде на 8, на 9 і на 10. Ну, десь так. Тому дивіться, ще раз нагадую, що була акція. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ви можете мені написати. І я з задоволенням, якщо ще буквально хвилин 5-10 можу з вами поспілкуватися. Ось, напишіть, будь ласка, якщо є такі питання, можу вам відповісти. І хочу нагадати, що ще триває акція на діагностику 750 гривень. 750 гривень замість 1000 гривень, щоб ви розуміли. Тобто ви оплачуєте не 1000 гривень, а ви оплачуєте 750 гривень. І ми з вами починаємо працювати. Кількість місць обмежена, в мене час не безрозмірний, але тим не менше, що я чекаю ваших запитів, якщо вас зацікавило, якщо ви хочете розібратися зі своїм питанням. Тому пишіть, будь ласка, в Дірект, Ліана, потрібна консультація, і я з превеликим задоволенням попрацюю з вами, розберемо вашу ситуацію, і я підкажу, що робити далі. Так, чекаю на ваші питання, буквально хвилинку-дві. Чи є питання, чи було корисно? Напишіть мені, будь ласочка. Ось, і будемо з вами прощатися, щоб не тримати, тому що на вулиці майже літо. Холодне, будемо так говорити, так, тому що я вам замерзла, у мене сьогодні 16 градусів тепла в хаті, це жах. Я тут мерзну, чуть шубу вже на себе не одягну. <clears throat> Ось, але тим не менше, будемо сподіватися, що в день літо, а на вечір трошки зими. Ось, що швидко прийде літо і все буде добре. Чекаю на ваші питання. Запитуйте, будь ласка. Можете писати мені також в Дірект, якщо є питання. Якщо я зразу вам не відповіла, не ображайтесь, бо іноді є час, іноді нема часу. Тому я можу записати їх пізніше, наприклад, через відео, як відповідь психолога. Ну, в мене є рубрика «Відповідь психолога на ваші запитання», і я можу вам відповісти через якесь відео. Тому, будь ласка, слідкуйте, ось, читайте, і я буду з вами прощатися. Пишете мені, будь ласка, ставте плюсики, якщо у вас є якісь питання, ще буквально хвилинку можу зачекати.
І чекаю вас до себе на консультації. Приходьте. Приходьте, позбувайтеся своїх негативів, позбувайтеся своїх тарганів, позбувайтеся своїх тригерів, які тригерять, які не дають рухатися, які не дають досягати висот. Так, ну, бачу, що питань немає, не знаю, може ви не встигаєте, якщо будуть питання по ходу. Тому з вами була Ліана Бенько, і я думаю, що до вівторка, вівторок у нас буде о 10 годині вранці, традиційно, якщо все буде добре, будемо всі живі, здорові, будемо проводити ефір. Ближче до ефіру напишу вам тему. Пишіть, будь ласка, свої питання, і я з призадоволенням буду відповідати на них. Всім гарного вечора!